Ситуація на сході України останніми днями загострилася, і захисникам непросто, непросто і з умовами. Відео, яке ми зараз покажемо, нам надіслав пирятинець, що зараз несе службу в Збройних силах України за контрактом і перебуває в зоні АТО. В тому вагоні бійці прожили майже п'ять днів. Далі без коментарів.
Так, знімаємо, як хлопців відправляють в командировку на вагоні. Це ось дрова, щоб топили в дорозі. Отака конура, тряпками затикано все. Отут вони спать должні. Буржуйка, щоб топили, щоб не замерзли. Це нари, щоб спали. Така у нас армія зараз. Ось в кінці вагона дирка. Це туалет. Ось туалет для них. В армії условия для перевозки личного состава. І двері не закриваються.